Конституції сто п'ятдесят сьома стаття забороняє вносити будь-які зміни під час війни і воєнного стану в Україні. Враховуючи, що формально в нас є війна, але вона не оголошена, зараз її назвали АТО, яке вже триває другий рік. Говорячи те, що це була норма внесена якби свідомо, заздалегідь, що не можна було б таким чином під час військових дій робити зі сторони ззовні тиск на країну і змушувати в такий час вносити зміни в Конституцію. Тобто це чітко було прописано і продумано. На жаль, наша влада проявила чергову слабкість, чергову таку безвідповідальність і, звісно, на вимогу Путіна зараз проштовхують зміни в Конституції, надання окремого положення, окремого статусу Донбасу, Донецького і Луганського. Тобто, в принципі, залишаючи формально ніби в складі України, українці плюс уряд і держава, ми маємо відповідати за їхній фінансовий стан, тобто вони підпорядкований бюджет буде як тягаром для нас, але формально управляти цією територією ми не зможемо, тому що їм даються колосально великі повноваження, такі ж самі щодо призначення суддів, щодо призначення прокурорів, щодо народної міліції, так вони те, що вони мають робити згідно з закону про особливий статус Донбасу, який проголосували ще в минулому році, і який його хочуть імплементувати разом з цією Конституцією, тобто дати можливість, що цей закон вступить в силу, але для того їм потрібно вносити ці зміни в Конституцію. Наша політична сила «Свобода», ми не голосували ні в першому читанні, ні направлення до Конституційного суду ті зміни, враховуючи їх, що, по-перше, влада не погодила це з народом, це суспільство українське проти таких реформ, проти таких змін, і ми вважаємо не на часі, недоцільно взагалі змінювати Конституцію України, адже наша Конституція визнана найдемократичнішою, одна з найкращих у світі, і е, зараз говорити про якісь зміни, такі як вони не пропонують, вони тільки на шкоду, а не для користь нашої держави йдуть. Практично це проголошення такого федералізму, сепаратизму на Сході, це явно буде серйозний збиток для нашої країни. Тому я думаю, що в другому читанні у нас не буде триста голосів в парламенті, що все ж таки депутати не проголосують.